Друзі, вітаю вас! Я Степан Процюк, письменник. Не так давно ми говорили, що ситуація в Україні на початку дев'ятнадцятого століття із національною свідомістю була близька до трагічної. Вже царська імперія навіть була заспокоїлася. Плем'я поющі і танцюючі називали українців. Але потім появився Шевченко, і все знову закрутилося в нашій історичній круговерті боротьби. сімдесяті роки двадцятого століття також були періодом найбільшого застою в Україні, Україні під радянською окупацією. Як писала Леся Українка в лісовій пісні про того, хто в скалі сидить і тихі темні води. Ставалося, що цей застій ніщо не може порушити. Слухайте, зроблю невеличкий відступ, друзі. Мій батько, який повернувся з мордовських таборів ще в шістдесятих роках, і я був хлопчиком, але я пам'ятаю його оці тюремні пісні націоналістичні, які він тихо співав про себе. Наприклад, одна з них, яка дуже передає добре атмосферу сімдесятих років. Я промугикаю її. З полтавського бою розбитий гетьман вертав безталанний Мазепа, кругом тільки поле і сивий туман, без краю тихого степу. Прощай, Україно, навіки прощай, прощайте, сини України, чи ще доведеться побачить мені воскреслую матір з руїни. Звичайно, співав не тільки таких пісень, були й пісні, які кликали до боротьби, які були оптимістичні. Загорілася вогнем, запалалася мечем Закарпатська Україна. А наш батько Волошин, він скликає всіх старшин на стрілецьку нараду. Але пісня про Мазепу на слова Валеріана Тарноградського, такого маловідомого поета початку ХХ століття, яку переробили в'язні політичні, яку додали, додали їй нових фарб, вона була дуже характерна для того часу. Операція «Блок», яка називалася «Блок», із арештів українських інакодумців в Києві, в Львові, в інших містах, вона фактично від часу культу особи Сталіна викриття, вона не припинялася по-своєму.
Режим трохи послабив свої пута, але суть залишилася та сама. Тільки на початку сімдесятих років все стало страшніше, виразніше. На початку сімдесятих років очільником України, радянської України, ставлять Володимира Щербицького замість Петра Шелеста. Петро Шелест ще мав якісь українофільські сентименти, сентименти до козаччини і так далі. Нехай то були такі червоні сентименти, але в нього ще щось було українське. Володимир Щербицький був цілком продуктом часу і виховання радянської доби. Так само замість голови Комітету державної безпеки У Р С Р Нікітченка головою стає Віталій Федорчук, про якого я вже згадував, злісний українофоб, україноненависник. Віталій Маланчук і Віталій Федорчук, я вже згадував про них. В шістдесятих роках починається буяти українська національна думка, і тут, в такій атмосфері, вона починає наражатися на спротив. четвертого січня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року в поїзді, який вже був в Україні, який їхав Україною, заарештували двадцятип'ятирічного студента, громадянина Бельгії Ярослава Добоша. Арешт Ярослава Добоша в поїзді, йому було двадцять п'ять років, означав відмашку з операцією «Блок». І Добош при допитах признається в неіснуючому злочині, що він був учасником закордонного бандерівського центру і так далі, що тут було завдання піднімати на повстання. Добош виступає по телебаченні. Добоша добре опрацювали і влітку його відпускають сімдесят другого року. Швидше за все, це не була найнята людина, це була випадкова людина, хоч ходять різні версії. В будь-якому разі, коли цей хлопець повернувся в Бельгію, все те, що він говорив вимушено по телебаченню, він відмовився від своїх слів. Але це вже нікого не цікавило. Це була відмашка, ніби що от готується зв'язка у так званих українських буржуазних націоналістів і українських буржуазних націоналістів за кордоном. Пізнаєте почерк? Вічно в цих головах все лякали людей, що за кордоном є українські буржуазні націоналісти, в яких руки по лікті у крові радянських людей. Все це елементи пропаганди, от абсолютно кліше радянської пропаганди. Вони тільки чекають, щоб знищити радянську Україну, знищити добробут радянських людей і так далі. Це все насаджувалося на телебаченні, в газети, і більшість людей вірила. сімдесяті роки ставали жахливим застоєм. Тим паче, в січні сімдесятого року почав виходити український вісник, друзі. Прекрасне видання високого рівня. Ну, звичайно, що воно було заборонено, воно не виходило офіційно. До сімдесят другого року встигло вийти п'ять чисел вісника. Ці числа всіляко розповсюджували і так далі, але У сімдесят другому році, в першій половині січня, дуже багато відбулося у Львові арештів і в Києві. Потім в квітні-червні ще одна хвиля сімдесят другого року. Загалом до ста людей було заарештовано в цей період першої половини сімдесят другого року. Василь Стус, Ірина Калинець, Олена Антонів, брати Горині, В'ячеслав Чорновіл у Києві, Євген Сверстюк, Стефанія Шабатура, львівська художниця, Іван Гель і так далі, так далі. Дуже великий цей список. Дорогі друзі, знову ж таки, пропонував би вас, просив, щоб ви, пишучи мені у Facebook, у меседжер, а реквізити є під кожним відео, купували мої книги, які, я вам скажу по секрету, мені здаються набагато глибшими, обширнішими, ніж наші теж цікаві відеорозповіді, які є додатком до моїх книжок. Будь ласка, дорогі друзі, я вас шаную і люблю, більше довіряйте мені як письменнику, що це саме так є, як я кажу. Якщо ми хочемо читати і пізнавати українську літературу, пізнаваймо її також через мої книжки, тим паче, що ви вже мене знаєте як відеорозповідача чи відеоблогера. Я чекаю від вас листів і повідомлень, щоб з радістю ставити автографи на своєму романі про Івана Франка «Руки і сльози», на романі про Григора Тютюнника «Місяць у місяцю», на новому п'ятому перевиданні свого роману «Інфекція», на перевиданні роману про сімдесяті роки, антитоталітарному роману «Травам не можна помирати». Оце всі мої книжкові новинки найактуальніші за буквально крайніх два місяці. Дякую. Як це було? На Новий рік з кінця грудня до початку січня ходили з вертепом у Львові. Є ця знаменита фотографія, де цей вертеп сфотографовані на цій фотографії Василь Стус, високий такий, він у Моршині лікувався якраз тоді був, і був приїхав до Львова. І дуже багато інших на цій фотографії тогочасних активних молодих українців, Олена Антонів, дружина В'ячеслава Чорновола і так далі, і так далі. Це відома знаменита фотографія. Я маю одну задумку, друзі. Я далі вам буду розповідати про долю конкретної людини, про яку ви мало знаєте, а може і нічого не знаєте швидше за все. На цій фотографії є інженер Мар'ян Гатала. Він коло Стефанії Шабатури, передостанній в ряду з правого боку. Мар'ян Гатала якби уособлює долю тогочасного молодого покоління радянського, яке було нащадками, молодшими братами і сестрами там синами, дочками вояків УПА. Мар'ян був у сім'ї, де було п'ятеро синів, батько Іван, мати Катерина. У батька перед тим був перший шлюб, де теж були два сини, і один з них загинув в українській повстанській армії, борючись із радянськими визволителями в лапках. Другий відсидів п'ятнадцять років, потім повернувся нелегально на Львівщину. Жив до кінця життя так в напівнелегальних умовах. Уявімо собі це життя, друзі. Цей хлопець в п'ятдесят дев'ятому році вступає у політехніку, через якийсь час він вчиться вже заочно і на заводі кінескопів працює львівському. Там він познайомився з Іваном Гелем, Іван Гель чи Іван Гель, майбутній правозахисник, релігійний і політичний діяч, який за радянського часу понасидівся по тюрмах. Теж із родини учасників спротиву проти радянської окупації. Як жили ці люди, як їм було жити за радянського часу? По-перше, це було напівнелегальне життя. Вдома майже ніхто нічого не розказував, як ви знаєте. Навіть із тих людей, які могли що розказати і мали що розказати своїм дітям. Нічого не розказували з кількох причин. Зараз я про Західну Україну. Перша причина, щоб не виявити своєї слабкості, що десь там були в тюрмі, в полоні і так далі, що вони, мовляв, це на них наклало відбиток. Це така ще була така героїзація, от де все йшло від вояків УПА, які підривали себе гранатами і так далі. І це люди неймовірні речі переносили були. І мовчали до кінця життя. Було чимало людей, яких до кінця життя не знали їхньої біографії, що вони пережили і хто вони таки насправді. Це були українські повстанці. От. Так от, з такої родини був цей Мар'ян. І знайомиться з тим Іваном Гелем, вони домовляються про те, говорять про те, як би організувати таку якусь боївку, десь була закинута боївка, як би там хлопці в цій боївці були, як би вони почали чинити спротив. Ну, ви розумієте, які це були романтичні мрії? Були такі випадки, що організовували в Тернополі, щось пробували організовувати і так далі. Були заарештовані через дуже короткий час і відсиділи великі терміни. Це вже була гігантська машина в сімдесяті роки, яка набрала сили. Останній боєць УПА, останнього бійця УПА знищили на початку шістдесятих років. І ці хлопці, Мар'ян і Іван, вирішують поки що займатися листівками. В шістдесят четвертому році в Львові відкривали пам'ятник Франка. І вони надрукували на ротаторі, а зробити ротатор, це все було, Мар'ян був дуже талановитим інженером, він бачив ті ротатори, намагався це відтворити, там треба ще було цю віскозу, як це друкується і так далі, треба було ще речовини. Одним словом, вони зуміли все це зробити, а ротатор розмножує. Ми зараз вже не знаємо, що таке ротатор. І на ротаторі надрукували сто листівок, де були слова, що українці, Іван Франко і зараз промовляє до нас. І цитата з Франка.
Не пора, не пора, не пора москалеві ляхові служити, довершилась в країні вже кривда стара, нам пора для України жити. Ви собі можете уявити, в шістдесят четвертому році в Львові, де було так багато вишколених працівників Комітету державної безпеки, так званого, особливо в Львові, особливо в Західній Україні. І відкриття пам'ятника Франка. Трохи там цих листівок десь вдалося полишати, в натовпі вирішили не розкидати, але інше трапилося. У Мар'яна була дівчина, Наталя, чи Федорців, чи Федунець. Іван Гель потім в спогадах не міг точно встановити її прізвище, не пам'ятав точно. Мар'ян був хлопець вродливий, вона була вродлива. Це була, знаєте, пара, як кажуть, що вони паровані, паровані. Пара, що зразу видно, що от вони один для одного призначені. Є такі випадки. Це підкреслювали у спогадах про цього Мар'яна, який я повідшукував. Двоє красиві, вродливі, двоє молодих патріотів України, які живуть в радянському Львові. Мар'ян дав листівки Наталі, щоб вона переховала. Десь, може, треба було викинути ту решту частину листівок, але тут дуже важко було друкувати їм то. Вони вирішили зберегти для наступної події. Десь її батьки знайшли ці листівки, які приїжджали до неї. А в шістдесят п'ятому році почалися арешти української інтелігенції, вже в шістдесят п'ятому році перші були арешти. І батьки, якби, може, не було тих арештів, може би не було, і батьки почали, а вона також з багатодітної сім'ї, ця дівчина, і батьки почали її поїдом їсти. Відречися від Мар'яна. Ти загубиш своїх братів і сестер, ти нас всіх погубиш, ти нічого не можеш зробити, тільки погубиш, це погибель наша і так далі. Уявіть собі, я це уявляю, ці торочення, які тривали, і, і ніхто тут не винен з другого боку. Перелякані батьки, які тривали з дня в день, коли її бачили з тижня в тиждень, і вона починає любить того Мар'яна і починає хитатися. Нарешті каже йому, що вона не може з ним одружитися. Пам'ятаємо, що це була пара одна для одного створені, друзі. Це не просто випадкові люди, які зібралися для злучки десь короткої. Він дуже тяжко це починає переживати. Нарешті вона каже, що батьки не те, що не дають благословення. Батьки вимагають, щоб вона з ним не зустрічалася. І в цій всій атмосфері такий удар по особистому. Вони розлучаються через короткий час. Наталя помирає від лейкемії, тяжка хвороба крові. Я впевнений на сто відсотків, що лейкемія Наталі мала чинники психологічні. Вона не могла жити без цього Мар'яна. Вона послухала батьків ціною свого життя фактично. Вона помирає. Цей її хлопець, а ще ж так виховувалося. В галицьких сім'ях тих.
Що ти не повинен пити горілки, ти повинен ціле життя знати одну жінку. Першу жінку Україну і другу тільки ту жінку, з якою ти одружуєшся і так далі, яку ти любиш. От, одну. Вона помирає, і мені здається, що це був такий удар цього хлопця, але не, він не, нікому не розказував, розумієте? У цьому товаристві розказувати такі речі вважалося би слабкістю, ну, померла. Земля її пухом. Отак другі реагували. Крім нього. Крім нього, я собі уявляю, що там наодинці в його голові творилося. Хоч він казав потім своєму другові Іванові Гелю, що я став старший, я перейшов через вогонь, через смерть Наталі, але чи перейшов? В будь-якому разі, поки що відкидають ідею організації, створення цієї такої нової криївки і так далі. Але Мар'ян говорить Іванові, а він ніколи не жартував, що він хоче коло оперного театру спалити себе. Коло пам'ятника, тоді був там пам'ятник Леніну, коло оперного театру у Львові в шістдесят восьмому році. Правда, незадовго, через якихось два тижні, п'ятого листопада тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року в Києві, між зараз вулицею Грушевського і Хрещатиком спалює себе Василь Макух, який жив у Дніпропетровській області, який теж був з такої родини. Василь Макух спалює, його не могли врятувати, тільки коротко десь радіостанції передали. А спалення Яна Палаха, чеха, про це знав цілий світ. І молоді дисиденти, і інакодумці, і так далі, ніхто вчинок не схвалював Василя Макуха. Але з іншого боку, розумієте, щось таке в надрах України творилося, що було неможливо зупинити, тому ми заслужили свободу. Все це, дивіться, як було навіть у ці застійні роки. А в сімдесят восьмому році спалив себе Олекса Гірник на могилі Шевченка у Каневі. І, будь ласка, друзі, не думайте, що вони мали якісь розлади і так далі. Ні. Це були люди, це були ідейні суїциди, ідеологічні суїциди, які своїм суїцидом, він там так також розкидав листівки, вони хотіли щось сказати. Це був останній крок відчаю, ідеологічний суїцид. Зрештою, як суїцид Миколи Хвильового в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році. Так що зразу відкидаємо інші якісь версії. І Мар'ян тоді відкинув цю ідею. Далі працює, займається з молодими робітниками, от таки, таки веде таке підпільне життя і працює на цьому заводі. Стає ще більше закритий. В сімдесят другому році, з чого я почав, в січні він був в тому вертепі. От, мав симпатію до художниці Стефанії Шабатури. Наскільки це була симпатія, я вже не знаю, яка це була симпатія. Може, вони були просто друзями. Стефанію заарештовують в січні. Як вона потім повернулася і, і що вона пережила, це окрема тема. Заарештовують майже всіх інших учасників цього вертепу. А не можна було вертеп робити на Різдво, то робили на Новий рік. Мар'яна не заарештували. Він дуже був обережний.
Викрили десь аж в травні. В травні з ним провели сімдесят другого року одну профілактичну роботу. Потім ще одну профілактичну роботу. Ви розумієте, який я сарказм це вкладаю. Я не знаю, що вони там йому говорили, напевно, погрожували всіляко і так далі. От казали, що вони його зломлять і так далі. Вони були майстри це говорити. двадцять п'ятого травня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року Мар'ян мав вечором на шістнадцяту годину йти знов на допит. Поки що його ще не арештували. Він приходить на завод кінескопів, збирає навколо себе людей, скільки міг, між змінами, при змінку. І каже, що має щось сказати. Говорив швидко, бо могли би схопити його були. Його були улюблені слова: тільки наша кров змиє бруд окупантів з нашої землі. Він казав, якщо кожен з нас буде казати, тільки моя кров змиє бруд окупантів з нашої землі, то ми переможемо. Він себе готував, і такі були хлопці, що вони готували себе до смертників в Україні в сімдесяті роки, щоб ви знали це просто. І він був серед них. І він тоді, що окупована Україна радянським режимом, голосно говорив, вже нічого не приховував, поговорив кілька хвилин і мав ножиці такі, добре загострені ножицями, пробив собі серце. Нехай моя кров змиє бруд окупантів з нашої землі. Смерть була миттєва. В оточенні багатьох людей. Самогубство ідеологічне. Мар'ян Гатала. тридцять років йому було тоді. Ніхто ми забули за цього хлопця. І швиденько пішли доповідні Віталію Федорчуку з Львова. Ви знаєте вже, хто такий Віталій Федорчук. От, Щербицькому доповідні. Почали йому зразу приписувати статеву неповноцінність, ще там якісь хвороби і так далі, і так далі. Але це було смішно, всі, хто його знали, це був талановитий інженер. Хлопець чутливий, талановитий, переконаний абсолютно, фанатично, обережний, якого єдине, що могло додати йому бажання віддати своє життя за Україну, а не боротися, бо, як правило, це засуджувало такий, такий ідеологічний суїцид. Це смерть його Наталі в шістдесят сьомому році від лейкемії, я нагадую вам. Звичайно, що це, це було, я переконаний, що це було, бо він не мав потім вже жінок після того. І відбулося цей суїцид, хвиля ця котилася арештів. Далі вона починалася, починався глухі сімдесяті роки, до яких ми з вами ще вернемося і про які ще будемо говорити, що навіть в тих глухих роках були люди, і їх було не так мало, як нам здавалося, просто про них не знали, які були готові до боротьби до самого кінця свого життя. Дякую, друзі.